Всім привіт! Сьогодні продовжуємо розглядати мультсеріал «Аватар» та знаходити в ньому письменницькі поради. Епізод сім. Він переповнений небезпеками, але якщо якусь загрозу просто так подати, ефект може бути слабким. Спершу варто показати нормальний щасливий світ, продемонструйте щось світле, те, за що варто боротися, і лише після цього відкривайте скриньку Пандори. Таким чином глядач уже буде знайомий з красою вашого світу, він його полюбить, і коли над світом нависне загроза, читач справді співпереживатиме, бо без цього навіть загроза космічного масштабу не буде нічого означати для читача, оскільки він не знає, що на кону. На початку серії ми спостерігаємо за щасливою командою, вони летять поміж краєвидів і все навколо чудово, і тільки після такої мирної картини ми бачимо це.
Наче шрам якийсь.
Тон різко змінюється, і завдяки контрасту випалений ліс справді чіпляє читача. Згадайте навіть заставку мультсеріалу. Спершу подається спокійна картина, де чотири нації мирно існують, і лише після цього вводиться конфлікт, показуючи, що нація вогню напала на всіх інших. Також зверніть увагу на експозицію, тобто певну інформацію щодо світобудови, які б захоплюючі магічні системи ви не вигадали. Це все ще не запорука, що читачу воно буде цікавим. Вам потрібно викликати у читача відчуття потреби в експозиції, а не розкидатися нею направо і наліво. Аанг відчуває свою провину в нищенні лісу. Він аватар, має бути захисником, але герой не знає, у кого навчитися бути аватаром. І тут Аанг каже, що його має навчити його попередник, аватар Року. Сока запитує як, оскільки той помер ще сто років тому. І що відбувається далі? Хтось починає розповідати дуже багато про магію чи історію цього світу? Ні, Аанг каже, що не знає, як зв'язатися із Року, а читач одразу починає хотіти дізнатися, як же вони зустрінуться. Тобто спершу додайте інтригу, притримайте експозицію, зробіть її бажаною, а головне пов'яжіть її з персонажем. Аанг має зустрітися із Року не просто заради забави, для цього він має пінгвінів, лемурів і...
Великий хреб Кої.
Року потрібний хлопцю, щоби загладити помилки минулого, тобто експозиція тут є в інтересах самого персонажа. Глядачі перш за все хочуть дізнатися, як Аанг буде долати особисті перешкоди, а ключем для цього і виступає експозиція, що робить її цікавою та бажаною. На мить повернемося на початок серії. Під час польоту Аанг вирішив розважитися та стрибнути в хмари.
Я не знав, що хмаринки зроблені з води.
Ось так треба окреслювати. Може здатися, що це просто цікавий факт, але інформація, яку ви подаєте, завжди повинна мати якусь функцію – розвивати персонажів, сюжет, сеттинг або передавати атмосферу. Звісно, можете включити в одну сцену всі ці аспекти, це тоді взагалі буде вищий клас. Але якщо не виходить, то хоча б один пункт має бути присутнім. Дана сцена налагоджує у світі послідовність. Якщо ви даєте героям важкі обставини, то потурбуйтеся, щоб вихід із них був логічним та не натягнутим. Згадайте дванадцяту серію другого сезону. Там команда Аватара після втрати Аппи блукає пустелею, вода в них закінчилася і герої під загрозою. І як Аанг виплутується? Він добуває воду із хмар, і це не Deus Ex Machina, тому що раніше нам показали, що хмари зроблені з води.
Звісно, це і так загальновідомий факт. Проте, якщо все-таки приділити увагу деталям та створити таке підґрунтя, читач буде задоволений набагато більше, бо побачить зв'язок не те що між сусідніми епізодами, а взагалі між сезонами. Такий світ виглядатиме цілісним. Або ловіть ще один приклад з цього ж епізоду, який, можливо, притягнутий за вуха, але... Пам'ятаєте, як в третьому сезоні Зуко шукав свого дядька по запаху сандаля? Звідки в нього взагалі був сандаль Айро? Що ж, можливо, відповідь саме у цій серії, проте це водночас дуже дивно, що принц носив із собою смердючий сандаль дядька. Тому чекаю вашої думки в коментарях, чи той самий сандаль це чи ні.
This is the Fire Lord's brother, the Dragon of the West, once great General Iroh.
Це брат самого лорда. Дракон Заходу, неймовірний генерал Айро.
Погляньте, як автори описують персонажа. Він не напряму озвучує всі свої регалії десь на початку серіалу, це виглядало би дивно. Натомість герой розкривається через те, як його описують інші. Це також чудовий інструмент подачі персонажа. Трохи пізніше ми ще більше дізнаємося про минуле Айро, але знову ж таки не від самого Айро.
You're quite familiar with, actually.
Ти чудово знаєш це місце.
You once laid siege to it for six hundred days.
Ти тримав його в облозі шістсот днів, але тобі на це начхати.
Зверніть увагу, завдання аватара у цьому епізоді пов'язане якраз із тим, що йому важко дається. Аанг нічого не знає про світ духів, а в селищі проблема саме з духом, що нападає та краде людей. Хлопець має зустрітися із тим, що є незвичним та поза зоною комфорту. Поглянемо, як же він діє.
Я прошу тебе. Прошу залишити це селище у спокої.
Як і кожна людина, Аанг застосовує ті методи, які для нього звичні. Він хоче домовитися, поговорити з духом та попросити піти геть.
Мене звати.
Але твої звичні інструменти не завжди будуть працювати. Не давайте своїм героям розслаблятися, інакше історія буде нудною. Поки хлопець бігає за монстром, той руйнує селище прямо на очах. Якби у Аанга все вийшло з першого разу, він і залишився би на своєму попередньому рівні. Але інак потерпів фіаско і тепер змушений шукати нові способи вирішити проблему. А завдяки цьому глядач помітить нові сторони Аанга, як він реагує на невдачу, наскільки він наполегливий, на що готовий піти заради порятунку. Персонаж спершу зберігає спокій.
Я ж місток між двома світами, правда? Все, що треба зробити, це збагнути, що треба робити. Я це обов'язково зроблю.
Він все ще впевнений в собі, як у містку між світами. Від початку епізоду аватара в селищі всі звеличували, та Аанг вирішив, що у нього все вийде, але потім починає розуміти, що самотужки не здатен впоратися.
Що ж мені робити? Аватаре Року, як мені з вами поговорити?
Давайте героям ситуації, в яких вони усвідомлять про себе якусь правду, що є не зовсім солодкою. Тільки адекватно оцінивши свій стан, герой зможе рухатися далі та розв'язати свою проблему. Прибувши до храму нації вогню, Аанг дізнався, як нарешті поговорити із Року, але для цього потрібно чекати, і аватар робить вибір на користь друзів, які в біді. Якби хлопець не хотів вже зустрітися з наставником, проте врятувати Соку для Аанга цінніше, і він повертається. Те ж саме ми бачимо і Зуко, подивіться, яка паралель. Коли принц вогню помічає бізона аватара, то одразу хоче кинутися його переслідувати. Але дядько Айро в біді, і Зуко робить вибір теж на користь близької йому людини, а не на користь досягнення своєї мети.
З ним це виглядає ще більш потужно, ніж за Аангом, бо ми бачили впродовж усіх серій, як сильно Зуко хоче спіймати аватара, це мета його життя. Проте в критичній ситуації хлопець робить правильний вибір, що починає презентувати принца трохи з іншого боку. Під кінець Аанг заспокоює Гейбая за допомогою жолудя, кажучи, що надія для лісу є. Але до цього аватар не приходить на рівному місці. Ми ще на початку епізоду бачили, як Катара цими ж словами заспокоїла самого Аанга. І той діалог не був марним, оскільки аватар виніс з нього собі науку, надію. Розмова з Катарою змінила героя і дала йому інструменти для долання труднощів. Усіх врятували, дізналися де Року, але, як то кажуть, з вогню і в полум'я. Розв'язавши одну проблему, подавайте нову, аби підтримувати напругу в історії. Виявляється, команда мусить поспішати, бо зустрітися із Року можна лише під час сонцестояння, яке відбудеться наступного дня. А окрім обмеженого часу, ще й саме місце зустрічі знаходиться на території ворога, що ще дужче ускладнює місію героїв. І завдяки цьому вибір Аанга набуває більшої ваги. Якби він залишився чекати з драконом у храмі, то з легкістю би просидів там до початку сонцестояння, і йому не довелося би проходити через все, що ми побачимо у восьмій серії. Але таким чином Аанг не врятував би Сокку. Тобто рішення аватара справді формує сюжет, а це і є ознакою протагоніста. Якщо головного героя можна вирізати з історії, і вона не зміниться, то цей герой далеко тут не головний. Епізод вісім. Він чудово показує, як будувати перешкоди на шляху героя. Зараз ми розглянемо три кроки, якими можна добряче ускладнити життя ваших персонажів. Команда Аватара ледве пробилася крізь блокаду та дісталася храму. Варто сказати, що і сам шлях був напружений. Під час нього персонажі проявили себе, особливо Зуко. Хоча він в минулому епізоді зробив вибір на користь дядька, та принц все ще хворобливо залежний від думки батька про нього. Це бажання інколи призводить хлопця до відчайдушних кроків. Зуко наразив свою команду на небезпеку і пішов таранити цілу блокаду, аби дістатися Аватара. Запам'ятаємо цей вчинок, він нам знадобиться для наступних відео. Отже, Аанг прибув у храм, щоби зустрітися із Року, це його ціль. На шляху у них стали стражі храму, що перейшли на бік лорда вогню та зрадили Аватара. Це другий крок – конфлікт. Маги Аангу не по зубах і команді потрібно тікати. Це крок три – невдача. Прокручуючи даний цикл раз за разом, ви створите справді цікаві випробування для героїв. Давайте простежимо ці кроки далі. Виявилося, що один із магів таки залишився на боці Аватара та пропонує відвести його до святилища, аби поговорити там із Року. Але знову бачимо конфлікт, двері до святилища замкнені. Команда бореться з цим конфліктом, Сока застосовує свої знання, аби імітувати магію вогню та відімкнути двері. І настає крок три – невдача, оскільки механізм потребує справжньої магії вогню. Та на цьому все ще не закінчується. Ми знову бачимо нову ціль – обдурити магію вогню та примусити їх відімкнути двері. Вони це зробили, Аангу залишилося лише увійти у святилище, але на екрані знову конфлікт, маги зрозуміли, що це обман, і зав'язався бій. Друзі взяли ворогів на себе, і для аватара шлях у святилище відкритий.
Проте у гру вступає Зуко, що спіймав Аанга, та завершив цикл ще однією невдачею. Завдяки цій системі виходять напружені екшн-сцени, але невдачею не може все завжди закінчуватися. Для цього існує друга трійка. Перші три кроки складають сцени дії, де герої мають ціль, зустрічаються із труднощами та зазнають невдачі. А другий тип – це сцени реакції, де герої спершу реагують на невдачу, потім зіштовхуються з дилемою, що приводить їх до рішення. Давайте простежимо ці кроки в даному епізоді. Після невдачі, коли двері не відімкнулися, ми бачимо реакцію Аанга. Він дратується та виходить із себе. Потім під час бою в Аанга відкривається можливість прослизнути до святилища, але це означає залишити друзів наодинці з магами вогню. Аватар постає перед дилемою. Цей крок може тривати досить довго, але в даному прикладі у хлопця немає багато часу на роздуми, бо двері зачиняються. І Аанг приймає рішення і таки залітає у святилище. Дилема та рішення тут фактично злилися в один крок, але це нормально, бо не існує чітких правил, всі поради, якими я ділюсь, є лише інструментами, котрі можуть стати в нагоді. Більш детально про сцени реакції ми поговоримо в наступних відео, але зазначу, що масштаб обох цих сцен може бути як дрібний, що ми і спостерігали в даному епізоді, де було як мінімум три сцени дії, так і величезним, що триватиме всю історію. Взагалі цілий серіал можна вмістити у ці шість кроків. Аанг хоче подолати Озая. Прямуючи до цілі, герой усвідомлює, що Озая треба вбити. Це є конфліктом, бо вбивство йде всупереч світогляду Аанга. Він так і не може налаштувати себе на вбивство лорда вогню, що є невдачею. Реагуючи на цю невдачу, Аанг падає духом. Прибувши на таємничий острів, хлопець говорить з іншими аватарами, і всі вони кажуть, що Озая треба вбити, але для Аанга це дилема. Зрештою, хлопець приймає рішення настояти на своїх принципах та знаходить шлях перемогти іншим способом. А в якості тренування чекаю ваших коментарів, де ви дасте приклад сцен дій, сцен реакції або й обох, якщо хочете, з будь-якого епізоду даного мульта, або ж серії епізодів, бо масштаб може бути різним, як ми зрозуміли. Епізод дев'ять. Він фокусується здебільшого на розвитку Катари. Проте на початку ми бачимо невеличкий внесок в депресію Сокі, що настане у третьому сезоні. Тоді хлопець зневірився, бо всі навколо володіють магією, а у нього в арсеналі лише бумеранг. Це вибило персонажа із колії. Проте воно не виникло на рівному місці. Сока на протязі мультсеріалу не раз спостерігав, що інші мають привілей у вигляді магії, і це поступово вело його до засмучення у третьому сезоні. Дев'ятий епізод – один з таких випадків. Аанг з Катарою зупинилися, щоби тренувати магію води. І коли Сока запитує, що йому цей час робити, аватар пропонує почистити Апу, що є ознакою того, що без магії від хлопця зараз толку мало. Тренуючись, в Аанга все виходить дуже швидко. Катара, яка вважала себе у команді найкращим магом води, починає заздрити учню, який її перевершує, бо дівчина набувала всіх цих навичок роками, і ця заздрість зрештою приведе Катару до біди. Прибувши до портового містечка, вони заглянули в крамницю піратів, де Катара побачила сові підкорення води. Це її можливість набути нових вмінь та повернути собі че...
Повернути собі уявний титул найкращого мага води в команді. Із сувоєм вона одразу отримає авторитет наставника та буде з розумним обличчям повчати Аанга, який раніше вже обійшов її в магії. Варто сказати і про саму магію. Може здатися дивним, що Аангу так легко далася магія води. Звісно, це базові прийоми, але тим не менш у світі Аватара подано систему, в якій опанування магії має залежати не тільки від фізичної форми, а й від внутрішнього стану. До прикладу, маги землі впевнені та стоять на своєму, ідуть напряму та навіть трохи вперті. І Аангу, щоби опанувати магію землі, довелося спершу почати мислити як людина нації землі. З водою ми таких труднощів не бачили, проте й не вважаю це великою проблемою, оскільки світогляд магії води дещо схожий зі світоглядом магії повітря. І в ранніх серіях ми помічали в Аанга риси притаманні водяному народу – гармонія та мир. Тому, в принципі, обґрунтування того, що Аангу легко далася магія води, таки існує. Але створюючи власні магічні системи, пам'ятайте про послідовність. Зазвичай подолання якихось труднощів магії має залежати перш за все від подолання внутрішніх труднощів, від зміни самого персонажа. Подолавши якийсь страх чи закривши діру всередині своєї особистості, герой просунеться і в магії. Сувій виявився занадто дорогим, і Аанг не зміг його придбати. Не встигла команда покинути порт, як за ними погналися пірати, і друзі ледве врятувалися. А все це сталося через те, що Катара вкрала сувій. Як бачимо, вона розкривається з іншого боку. Ідучи до своєї мети, дівчина готова навіть переступити через моральні норми. Звісно, вона собі виправдовується тим, що це пірати, і вони також дістали цей сувій крадіжкою. Так що й каже, що це заради Аанга. Проте можна угледіти її власні корисливі мотиви. Заздрість все ще панує в Катарі, і вона піддала команду небезпеці, аби задовільнити свої амбіції. І зверніть увагу на погоду в команді. Кожний дивиться на вчинок дівчини по-різному. Аанг його схвалює, а Сока засуджує. Саме це створює цікаву хімію між персонажами. Кожен з них демонструє різні погляди, які часто суперечать одне одному. Якби всі троє дивилися на дану крадіжку однаково, історія була б нудною. І ще один важливий аспект – це зміна. Перебуваючи разом, герої поступово щось переймають одне від одного та зазнають зміни. Проте не потрібно кардинально викривлювати персонажа. У кожного має бути певний набір рис, які залишаться незмінними впродовж всього твору. На мить перейдемо до Зуко з дядьком. На початку серії Айро змінив курс корабля, аби дістатися до порту та купити собі загублену фішку Лотоса. Через таку затримку принц вогню дратується, бо його мета – це лише аватар. Він осліплений своєю жагою та навіть перестав помічати приємні моменти життя, такі як гра в пайшо або музика. І в результаті Зуко отримує урок завдяки не просто словам, а реальному прикладу. Він хотів, щоб все йшло за його планом і категорично не сприймав будь-яких змін. Але саме завдяки цим змінам він випадково натрапив на слід аватара. Пам'ятайте показувати неправоту персонажа на прикладах, а не лише на словах. Свого апогею заздрість Катари набуває під час тренування із сувоєм. Саме він мав стати інструментом тріумфу Катари. Вона покладала на нього всі свої надії, це, до речі, нагадує Зуко. Але в результаті саме цей сувій став причиною її падіння, бо навіть з ним вона не стала кращим магом, ніж Аанг.
Та вона не відступала і продовжувала змагатися та казати, що спершу вона навчиться, а потім навчиться Анга. І коли нічого не вийшло, дівчина зірвалася на друга та образила його. Це відкрило Катарі очі, і вона усіх вибачилася, ну майже в усіх. Її шлях, до речі, теж описується в схему з минулого відео. Подана вада, Катара вважає себе кращим магом води та не хоче поступитися Ангу. Відбувається зіткнення поглядів. Далі Катарі роблять зауваження, але вона стоїть на своєму. Зрештою, вона на практиці намагається продемонструвати свою вищість, але цим ображає Анга. Далі вона мала би постати перед вибором змінитися та виправитися. Але чи справді це так? Одного провалу не завжди достатньо для зміни. Катара не потрапила в настільки критичну ситуацію, аби кардинально перемінитися. Вона образила Анга, вибачилася і їй все легко зійшло з рук, тому вона не засвоїла урок і продовжила переслідувати свою ціль. Та наступного разу наслідки були вже набагато гірші. Потерпівши повне фіаско, дівчина нарешті усвідомила свою помилку та перемінилася. Закінчимо ще одним прикладом окреслення. Під кінець серії герої в небезпеці на кораблі, і єдиним порятунком тут стає Апа, котрий прилітає на свисток. Але таке підґрунтя для цього було встановлено ще на початку серії, коли нам показали, що Анг купив цей свисток. Побачивши цей момент, глядач почав очікувати, що свисток зіграє якусь роль, і автори його не обманули. Підсумуємо, перед подачею загрози спершу покажіть мирне спокійне життя, аби створити контраст. Перед подачею експозиції зробіть її бажаною, додайте інтригу, пов'яжіть експозицію з особистістю персонажа. Якщо в майбутньому герої мають подолати якусь велику перешкоду, підготуйте підґрунтя для вирішення проблеми заздалегідь, зробіть на це натяки. Описуйте персонажа не лише його власними словами, а й словами інших, котрі не мусять бути його друзями. Щоб герой розвивався, покажіть, що його звичні інструменти вирішення проблеми не працюють. Труднощі, які герой долає на шляху, мають залишати у персонажі щось, що він використає в кульмінації. Розв'язавши одну проблему, подавайте наступну, щоб підтримувати напругу. Для створення труднощів є сцени дії та сцени реакції. Їхній масштаб може бути будь-яким. Сильні емоції не виникають на рівному місці, будуйте їх повільно, як було в прикладі Сокі, що постійно бачив, що немає магії та є слабшим за інших. Прогрес у магії залежить від прогресу у доланні власних труднощів. Кожен учасник в команді повинен мати різні погляди, що будуть конфліктувати між собою. Персонаж не обов'язково змінить свої погляди після першої ж невдачі. Він може далі стояти на своєму, поки не зазнає повного фіаско. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.